Усім привіт! Цього літнього та спекотного дня хочу порекомендувати вам книжечку «Пломбір з вишневим сиропом» Світлани Аман, видавництво «Гамазин». Розгорнувши цю книжечку, ти, любий читачу, опинишся у затишному та щасливому світі, де діти вчаться любові і дружби, а маленькі звірятка, навіть маленький павучок, долають свої страхи та вирушають у неймовірні подорожі на інші континенти. Ця книжечка містить короткі й добрі історії, які потішать вас та ваших батьків, та розкажуть про найпрекраснішу пору року – літо. Давайте з вами одну з історій зараз прочитаємо. Так, де продаються діти? Мирка – єдина дитина в батьків, єдина онучка в бабусь і дідусів. Звісно, одинця балують. Солодощі, іграшки – все для улюбленої донечки і онучки. Уже вся дитяча кімната в іграшках. Пластикові й гумові динозаври, коні, поросята, корівки, кішки й песики зайняли полиці шаф. У ящиках розмістилися м'які іграшки. Пухнасті коти й великі ляльки повсідалися на ліжку дівчинки. У пластмасових замках оселилися манюсінькі лялечки з величезними витрішкуватими очима. Все це багатство належить тільки Мирці. Дивно, та чогось вона не почувається щасливою, не радіє горі цяцьок. От якби у тебе був братик або ж сестричка, не сумувала б тоді, якось пробуркотів буркотунчик. Разом було б веселіше. Мирці сподобалася порада морської свинки. Вона, схопивши в руки мудрого порадника, побігла до батьків. Тато з мамою саме дивилися по телевізору випуск новин. «Нам терміново потрібна сестричка», – з порога заявила дочка і перервала випуск вечірньої телепередачі. «Мені самотньо, і буркунчику також. Зранку підемо по крамницях обирати дитину. Або ж давайте в інтернеті замовимо», – із запалом запропонувала мала. Мирка мрійливо підвела карі оченята вгору і почала уявляти, якою буде її майбутня сестричка. Купимо дівчинку, не товсту і не худу, а таку нормальну. У неї будуть красиві очі, але не як мої, хай відрізняються, може зелені або сині, і щоб коси були довгі. Я буду їх розчісувати, заплітати в косички. Батьки уважно слухали дочку. Раптом вона захвилювалася. Ой, а скільки ж коштуватиме таке красиве немовлятко? Мабуть, дуже дорого. Чи є у вас гроші? Малюки в крамницях не продаються, засміявся тато. На базарі їх теж не купиш, в інтернеті не замовиш, додала мама.
А ось нещодавно в тьоті Лізи й дяді Саші з'явився хлопчик. Он у новому візочку його возять. І це вже третя їхня дитина. Де ж вони їх беруть? Ну, точно не купують у магазинах. Доню, дітей отримують безкоштовно, задарма, як подарунок, пояснив тато. І я для вас стала подарунком? Обоє батьків ствердно кивнули. Хто ж робить такі чудесні подарунки? Допитувалася Мирка. Бог. Він батькам дарує дітей, відповіла мама. То хай і мені сестричку подарує. То попроси. Скажи, що хочеш сестричку, усміхаючись, запропонував тато. Відповідь Мирку задовольнила. Вона навіть не очікувала, що так просто можна отримати сестру, та ще й безкоштовно. Разом зі свинкою побігла у свою кімнату, там розповіла Богові, що чекає на сестричку, яка стане для неї омріяним подарунком. Діло зроблене, скоро нам принесуть дівчинку, запевнила Буркунчика Мирка. Ось така чудова історія е, чекала нас в цій книжечці. А решту історій ви можете почитати, завітавши до бібліотеки на Шевченка.